Денег немного в стране, но и их нужно использовать эффективно. Текущая ситуация, и политическая в том числе, и экономическая в стране, накладывает некоторые такие, дает нам некоторые челленджи по борьбе с туберкулезом. Плюс ко всему, туберкулез – это заболевание, которое возможно преодолеть совместными усилиями, усилиями государства, усилиями общественных организаций, усилиями пациентских организаций. Конечно, все это невозможно сделать без системы общественного контроля, которую вот мы хотим как раз вот вместе с пациентскими организациями внедрить в государстве. То есть тот центр, который мы сейчас поддерживаем, центр по борьбе с социально опасными заболеваниями, мы предложим новому министру и руководителю этой службы создать систему общественного контроля, так называемый попечительский совет, для того, чтобы контролировать условия оказания вот этой вот медицинской помощи.
Перше, що для туберкульозу дуже важливі два моменти. Перше – вчасно виявити туберкульоз, і друге – це правильно лікувати туберкульоз. Якщо ми говоримо про вчасне виявлення туберкульозу, колишня система говорила, що це можна зробити виключно в умовах стаціонару і підтвердити цей діагноз в умовах стаціонару. Ми зараз зайдемо в стаціонар, ну, якби на територію, ви подивитеся, в яких умовах відбувається підтвердження цього діагнозу і чому це ще стає більш небезпечно для пацієнта, який прийшов сюди з туберкульозом. Держава в середньому на рік закуповує таблетки на суму 160, от в 2013 році, в 2014 на суму 163 мільйони гривень. Здавалося б, це дуже велика сума. Але якщо ми подивимося про утримання закладів, таких, про які ми говоримо, вони в десятки разів більше. Тільки ми проводили таке, ну, Лада скаже про місто Київ більш конкретно, ми проводили таке дослідження, тільки утримання закладів в Запорізькій області, утримання без таблеток складає 80 мільйонів гривень. В Донецькій області утримання закладів складає понад 200 мільйонів гривень. Тобто, умовно кажучи, замість того, щоб купити вчасно і ефективні таблетки, діагностикуми, спеціальне обладнання, держава витрачає дуже багато коштів на те, щоб утримувати самі будівлі. І останнє, якби, про що я хотів би сказати, тому що ми займаємося проблемою ВІЛ-СНІДу, і, на жаль, якби до цього часу ці дві проблеми йдуть паралельно. 70% ВІЛ-позитивних людей помирають від туберкульозу, тому що їм вчасно не діагностують туберкульоз і вчасно не призначають лікування.
В Києві протягом року лікується в системі фтизіатрії 2000 пацієнтів. Якщо 70 мільйонів поділити на 2000, це виходить 35 тисяч гривень уходить на одного пацієнта в середньому. Звісно, що є дешеві форми схеми лікування, є дуже вартісні схеми лікування у людей, яких мультирезистентна форма. Це лікування коштує 111 тисяч гривень. І не всі, навіть не вистачає препаратів, деякі препарати пацієнти купують за свої власні кошти. Але однозначно, це офіційні дані, які надає наш департамент охорони здоров'я, тобто кошти, проблема актуальна.
Кількість хворих, на відміну від національної картини, в Києві не зменшується. Якщо брати національну статистику, то в порівнянні з 13 рік, в порівнянні з 12 роком, захворюваність на туберкульоз зменшилась на 0,3, але вони декларують на покращення. В Києві немає таких позитивних зрушень, але на сьогоднішній день 51 людина хвора на туберкульоз на 100 тисяч захворювання. Тобто це перетнуто рубіж епідемії. Можна стверджувати, що епідемія туберкульозу в Києві панує. Нас туди не пустили. Можливо, є що приховувати.
Але якщо ми говоримо про те, що діагностика відбувається від 6 до 10 місяців, таким чином усіх можливих своїх контактів, тобто в сім'ї, в будинку, ця людина вже могла заразити. І таким чином ізолювати його на цей момент абсолютно немає ніякого сенсу. І витрачати на це кошти абсолютно немає на це сенсу.
Галина Миколаївна, вы бы не могли сюда подойти, пожалуйста? Ну, здесь интервью хотят к дню туберкулеза взять. <laughs> Интервью у заведующего хотят взять к дню туберкулеза. Ну, потому что нету никого, надо попросили подойти. Я прошу. Ну, я тогда к вам проведу в отделение, а вы там...
Зачем?
Ну все, да, снимают здесь, да, вот видите, хотят, да, с камерами <laughs> слушают. Да. Ну все, не хотят, не хотите. <laughs> Всё, спасибо. Все стесняются, все переживают.
Якусь компетентну особу, будь ласка, можете запросити, яка надасть відповіді на питання, які турбують громадян?
Не смогу я вам никого дать, потому что я секретарь, я эти питання не решаю.
Тобто ви не можете нікому зателефонувати, ні запитати нічого. А чому?
Найбільший стаціонар по місту Києву не можемо, да,
Ну, есть главный специалист.
А чому?
Вся информацию главного специалиста.
Давайте будемо телефонувати, давайте.
Но я не знаю главных специалистов. Это на Васильковской есть главный специалист.
Я перепрошую, а можна до цієї людини, з якою ви розмовляли, підійти зараз, і нехай вона надасть нам відповіді на якісь питання, які нас турбують?
Ну, это в отделение, пожалуйста, подойдите.
А мы больных не снимали, и что?
Так, і що? І що?
Нет, ну больных вы не снимали, но туберкулез передается воздушно-капельным путем.
Так. А Мы не переживаем за себя. Ну, уже мы уже там побывали, уже толку.
Не боитесь. Ясно.
Ну, можете нам розказати, які заходи у вас тут відбуваються?
Да.
Ну, до сьогодні день.
Лечение больных туберкулезом.
Ну, сьогодні, власне, день боротьби з туберкульозом.
Нет, я интервью никаких давать не буду. То есть, если у вас есть вопросы, да, если у вас есть вопросы, вы можете обратиться, то есть, или к нашему главврачу, или к
Ви вже дали. Але.
Так он на больничном.
директору, нет, она не на больничном, территориального объединения, то есть это Загута Юлия Борисовна.
А сколько у вас человек тут лечится вообще больнице?
Ребята, все вопросы, значит, вы задаете. Васильковская, 35, Загута Юлия Борисовна. Вот и все.
Ну мы же сюда уже приехали. Ну неужели у вас нет человека, который компетентный, может рассказать, сколько человек лечится, чем лечится? Это же как бы, это же ваша компетенция.
Лечатся больные, то есть от туберкулеза противотуберкулезными препаратами.
Сколько больных у вас?
Много больных.
Станеться і немає нікого.
А Васильков вам все расскажет.
Если на таблетки ничего не дают, как они могут, чем они могут лечить? Они уже от последнего отдают от себя уже. По-другому не получается. И как они могут вылечить нас?
Чекайте, держава виділяє 70 мільйонів гривень.
У вас таблетки есть?
Держава выделяет не нам.
Як вас годують тут?
Виктор, плохо готовит. Уже последнее заканчивается. Осталась одна каша. Картошка и горох.
Ну, подождите, вот вам по нормативах вас должны кормить маслом, творогом.
Давайте я не буду смеяться.
Не, ну я вам говорю, государственные нормативы.
Я знаю, как раньше кормили. Это было 7 лет назад. Были яйца, было масло, даже компот отменили. Нечем кормить.
Скажите, а медикаменты вы все получаете?
Ну, те медикаменты, которые есть у них, нам дают, но их-то нет.
Не будешь, одни кашки. А на одной каше, вы сами знаете, что только не выздоровеешь. Это кормят так, что.
Першим спочатку приходили, які закриті ворота. В записці написано: «Сходите в четвертий корпус. Нас спрятали от комиссии. Четвертий корпус, пройдите в середину». Ну так от. Ну, тобто це самі, як ви розумієте, самі хворі хочуть, щоб ну, вся інформація про те, як вони перебувають на лікуванні, як вони лікуються, в яких умовах, вони би хотіли, щоб це набуло громадського розголосу, але лікарі, які перекидають стрілки один на одного, вони цього чомусь робити не хочуть.
Давайте запишем.
Серова Ольга Анатольевна.
Почему туберкулез — это как бы то заболевание, которое ну, как бы угрожает людям, которые питаются хуже всего. И тем не менее говорят, что одни каши и все.
Ну, знаете, я могу сказать так, это самое, то есть не всем больным, да, то есть что-то вообще нравится в этой жизни. Ну, то есть, ну как, что-то нравится. Одним нравится, вторым не нравится. То есть есть больные, которые конфликтные, да, как вот и все остальные люди. То есть поэтому вот такая вот ситуация. То есть, в принципе, на данном этапе, то есть больные, будем говорить так, кормятся лучше, чем в других остальных больницах.
А что вот у них сегодня на обед, вы можете нам рассказать?
Я еще не знаю. То есть у нас еще обеда не было.
А ми можемо пройти подивитися?
А?
Ми можемо зробити екскурсію, подивитися меню, допустим, ваше.
Ну, значит, смотрите, по экскурсии, то есть вы созваниваетесь с нашим главврачом, вот, и вам проводят экскурсию.
В чому проблема, що ви не можете мені відповісти на те, чого погано харчується? Ну я розумію, що ви, мабуть, колегам сказали. Невже це складне таке питання, що так от.
Ні, не пояснили.
А, не пояснили.
Я вам,
Тобто вам невідомо чи
Чому пацієнти скаржаться на харчування?
на харчування.
ну,
Тому що противні пацієнти. Є дослідження, вона сказала.
я не могу сказать, что это самое они противные, да, то есть, ну, хорошо, <laughs> то есть есть разные пациенты. У меня в отделении, допустим, пациенты не жалуются.
У вас какое-то особенное отделение?
Хороший пацієнт.
М? У меня первое отделение для впервые выявленных больных.
Особенное отделение? Мгм.
Ну, все, ну, я ж не сваритись до вас прийшов. Яке відділення ви казали, ви представляєте?
Первое отделение.
Спасибі вам. Так.
Так вернемся к четвертому отделению.
А, да, вот про четвертый корпус. Как мы можем туда попасть сейчас?
Четвертий корпус.
Это не ко мне, я заведующая первого отделения.
А по каким
То есть вы
До четвертого, да?
критериям ложат четвертое?
Ну, йдіть 10 хвилин, я думаю.
обращаетесь к главврачу.
Чи вам більше? Мимо нас проїхав на Волзі, коли ми виходили з автобуса.
Да, директор.
Він ж не на лікарняному був. Ну, давайте не.
У нас на лікарняном начмед.
Ага.
Главврач у нас не на лікарняном, не надо путать. То есть вы говорите, что вас обманывает кто-то, вас никто не обманывает.
Не, хорошо. Сейчас как мы можем туда попасть? Не,
Вам сказали, что начмед, да, на больничном листе, то есть уже, извините, но не с сегодняшнего дня и не со вчерашнего.
ну вот смотри, как сейчас можно туда попасть? Вот простой вопрос. Кто ответ?
Отделение закрыто.
Відділення.
Вообще закрыто?
Ну,
Хто його закрив?
Ну, на данном этапе, да.
Как закрыто, если там находятся люди?
А где там находятся люди?
в момент, коли ми приїхали, там ще було відкрито, можна було зайти.
Я не знаю в момент какой там, то есть там уже давно никого нет. Вот и все. Так, ребята, вы меня извините, у меня много
Оно не функционирует?
Добре, щасливо.
работы.
Добре, добре.
Все, болтай.
Только что мы зашли в отделение, которое перед этим не повели журналистов и не показали. Вот именно в таком виде находится большинство отделений этой киевской противотуберкулезной больницы. Именно грибок на стенах, электропроводка нарушенная, закрытые ванны, обгаженные туалеты. Вот именно в таких условиях лечатся люди от туберкулеза в нашей стране.